Допитливі знайченята.
Серія 4. Секрет дружби. Сьогодні у Знайпарку гарний і сонячний день, і зайчик Лапчик вигадує секретну місію, але без друзів ніяк.
Щоб знайти скарб ультрадружби, потрібна команда.
Команда? Я за. Я можу бути розвідницею.
А я головний носій картоплі, тобто припасів. Ми справжня команда. Без тебе, Булько, я по калюжі залишився.
А без мене ви б заблукали. Ой, Булько, обережно, ти забився?
Трохи є. Давайте трохи зупинимося, щоб Булька відпочив. Вау! Дивіться, що це? А що це там за цікава коробка? Звичайне дзеркало? Так, подивимося. Дружба – це ви. Дружити круто!
Ти мій друг, і я твій друг, разом веселіше, о-о. Світло й радісно навкруг, разом цікавіше, о-о. Нумо дружити, дива творити, разом гуляти і в ігри грати. Нумо гасати, як м'яч стрибати, в нові пригоди разом пірнати.
Знайченята, а ви зрозуміли, що дружба – це не тільки ігри. Ми разом, коли нам весело і коли сумно. Дружба – це підтримка.
Нумо, друже.
Допитливі знайченята. Ставте вподобайку і підписуйтеся на наш канал.